Я виходив з, з переходу і так іду, кажу, по дорозі, ну мені так погано було, що це. Дивлюсь, якась палатка зелена. Думаю, то ти що, треба щось дійсно, це щось від церкви, щось, ну, люди, які е, допомагають. І я аж, аж такого обійшов, спустився сюди і думаю, де вона ділась, кажу, немає. І я тут, тут виходжу, десь, є, стоїть палатка. Ну, слава Богу, що я хоч, коротше, її е, знайшов. І все, я до вас прийшов, коротше.
Слава Богу. Отак люди знаходять Господа, просто Дух Святий приводить людей, тому що коли ми молимося, Бог бачить це бажання.
Але, да, але ви розумієте, я йшов по, по тій стороні йшов. Аж там перейшов, ну, на переході. І сюди звідси, ну, не вернувся, аж тако обійшов, перейшов сюди і сюди аж, аж прийшов.
Ага. Слава Богу. Ну, бачиш, Дух Святий підводить тебе.
Да, бо щось
Слава Господу! Жив Господь! Жив Господь!
живий Господь.
Благословляємо вас всіх, друзі. Благовістуйте Євангеліє, приходьте на евангелізацію кожну неділю з десятої до дванадцятої ранку біля будинку профспілок. Приходьте, будемо разом благовістити і молитися за людей. Амінь.
Амінь.